Всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас перезавантаження. У зв'язку з тим, що програмне забезпечення у продуктах оновлюється та самі продукти з їхнім функціоналом, ми вирішили перезняти серію роликів з підключення та налаштування пристроїв. І перше сьогодні наше відео по підключенню і налаштуванню – це комплект охоронної сигналізації від компанії Ajax. Поїхали! І так, з чого ж складається система охоронної сигналізації від Ajax? По-перше, у нас іде мозок всієї системи, це у нас іде аякс Hub. На даний момент це у нас аякс хаб два. Далі у нас в комплекті йде ось такий от датчик руху. В народі його дуже люблять називати пір-датчик, а серед тих, хто дуже знайомий близько з Ajax, його люблять називати Мойша. Далі у нас іде датчик відкриття дверей, це у нас Ajax DoorProtect. Його в народі ще можуть називати герконом. Ну, дуже популярний на слуху серед інсталяторів. Ось. І також у нас в комплекті йде ось такий от брелочок. Він призначений для того, щоб можна було ставити свій об'єкт під охорону, або також викликати можна тривогу. І так, далі ми з вами переходимо до того, що ми підключимо наш хаб до мережі Ethernet та підключимо до мережі двісті двадцять вольт для того, щоб його ввімкнути. Поїхали. Ну що ж, переходимо до підключення. Ми дістали з коробки наш хаб, ось він так виглядає. Ось тут у нас є смарт-брекет, нам потрібно його відчинити. Ось так от просто відчиняється. Ось тут ми бачимо, у нас кнопка ввімкнення, два слота для підключення сім-карт. Ви можете використовувати два канали зв'язку ще додатково, окрім Ethernet. Тобто ще дві сім-карточки поставили, і у нас є два резервних канали зв'язку. І ось тут у нас є роз'єм для підключення кабелю двісті двадцять вольт мережі і другий для підключення інтернету мережі Ethernet. І зараз покажу. Підключаємо. Ось такий у нас в комплекті йде мережевий кабель двісті двадцять вольт. Також у нас в комплекті йде ось такий ось патчкорд, звичайний інтернетовський. Вмикаємо, впевнюємося, що у нас все гарно лежить, і натискаємо кнопку увімкнення. Натиснули, тримаємо і бачимо, що у нас хаб вмикається. І чекаємо, поки наша емблемка спереді Ajax засвітиться зеленим кольором. Якщо у нас буде підключено декілька каналів зв'язку, у нас емблемка Ajax засвітиться небесно-голубим кольором. Бачимо, що емблемка у нас засвітилась зеленим кольором, це значить, що у нас доступний зараз один канал зв'язку по Ethernet.
Ми сім-карти не підключали для налаштування, зараз нам це не потрібно. І зараз ми розпакуємо і переглянемо інші пристрої, і потім почнемо їх додавати у систему від компанії Ajax. Будемо через мобільний додаток підключати е, датчики та пристрої брелочок до нашого хабу. Перейдемо до першого датчику, це у нас датчик руху. Ось у нас в комплекті йде такий от монтажний комплектик невеличкий з триемовським двостороннім скотчем. Обережно можемо дістати наш датчик з коробочки. Ось він так виглядає. Дуже гарно запакований, обережно його витягуємо. Це у нас датчик руху, ось так він виглядає. Ось у нас смарт-брекет його, кронштейн для встановлення на стіну. Ось він так от вищолкується легесенько. І все. Беремо кронштейн, вішаємо до стіни на висоту два і чотири метра і просто його хоп і защолкнули. Задня частина у нас знаходиться кнопочка увімкнення і також ку ар код для сканування через мобільний додаток та додавання у наш хаб. Так, а тепер переглянемо наш датчик відкриття дверей. Це у нас Ajax DoorProtect. Відчиняємо. Ось у нас ще мануальчик, тут теж у нас він є. Так, в комплекті у нас теж є монтажний комплект та додатковий дріт для підключення зовнішнього датчику відкриття. Тобто до цього бездротового датчику ви ще можете підключити додатково звичайний зовнішній дротовий геркон для більш надійної безпеки. Так, давайте відкриємо, глянемо, що у нас тут ще в комплекті. Ось бачимо у нас сам датчик з кронштейном своїм. Ось воно так от відмикається. А це роз'єм для підключення зовнішнього геркону та кнопочка увімкнення. Також у комплекті у нас іде великий магніт та маленький. Ці магніти обов'язково встановлюються з правої сторони від датчика. І також у нас в комплекті йде ще ось такий от брелочок. Пультик керування, що називають. Такий от гарненький, біленький, з чотирма кнопочками та світовою індикацією теж присутня на ньому. Бачимо, як зеленим кольором воно моргає. Ну і що ж, перейдемо до підключення нашого хабу до мобільного додатку, підв'яжемо в наш аккаунт і перейдемо до підключення наших датчиків до нашого хабу. Для цього нам необхідно зайти у мобільний додаток Ajax Systems, там перед цим зареєструватись. Ми не будемо показувати етап реєстрації, це ви можете самі зробити без інструкції. Бачимо, у нас робоче поле висвітилося, ми натискаємо кнопочку «Додати хаб».
У нас є також покрокове керівництво, ми можемо запустити, але ми це не будемо робити. Натискаємо «Додати вручну» і придумуємо ім'я хаба. Наприклад, там квартира дев'ять, квартира десять, або можемо адресу, або просто там дім, без, без різниці, в принципі. Це, можете назвати те місце, де ви, в принципі, знаходитесь. Хай буде у нас студія. Ми зараз в студії нашій, студіо. І код реєстрації. Код реєстрації – це у нас ку ар-код, який знаходиться на хабі, або у нас знаходиться ось тут, зверху під кришкою коробки. Натискаємо на код і скануємо ку ар. Пунь, відсканували, натискаємо ОК і чекаємо, поки наш хаб додасться до системи. Все, наш хаб додався дуже швиденько, можемо вже починати далі користуватись. І так, у нас є тут декілька полів, поле пристрої, кімнати, сповіщення, та можемо ставити, керувати системою через мобільний додаток, постановка, зняття з охорони та викликати тривогу. Зараз ми це робити не будемо, зараз ми переходимо до етапу додавання наших датчиків, але перед цим потрібно створити нам кімнату. Створимо кімнату. Наприклад, додати кімнату вибираємо. Хай буде, наприклад, у нас зала номер один. Зала один. Готово. Натискаємо ОК. Ми можемо додавати багато таких кімнат, але в даному випадку нам достатньо одної кімнати. Так, все, ми кімнату створили, це обов'язково для того, щоб додати пристрої. Бачимо, що у нас хаб якусь помилку пише, каже, що у нас корпус відкрито, ми його зачинимо зараз. Все, ми корпус закрили, і у нас помилка з хаба пропала. Так, натискаємо «Додати пристрій». Ім'я пристрою, хай у нас буде, це у нас буде датчик відкриття перший. Ми його будемо встановлювати на двері. Можемо собі уявити, у нас є просто квартира, і нам потрібно, щоб у нас була захищена вхідна група. Ну, цих пристроїв більш ніж достатньо для того, щоб поставити ваше помешкання під охорону. І тому цей датчик ми просто назвемо двері один. Двері. Скануємо ку ар-код з датчику. Відсканували. Вказуємо, що це у нас кімната зала один. І натискаємо кнопочку «Додати пристрій». У нас пішов відлік тридцять секунд. Під час цього відліку нам потрібно увімкнути живлення на датчики. Ми його вмикаємо.
Ось вімкнули. Датчик у нас все і додався. Все дуже швидко. Зачинимо наш Smart Bracket, кронштейн від датчику, щоб у нас не було далі помилки в додатку. Все зачинили. І наш датчик готов до праці. Так, перейдемо до наступного нашого датчику. Це у нас детектор руху. Натискаємо «Додати пристрій». Додати пристрій вибираємо. Хай буде це у нас коридор. Скануємо ку ар код. Вибираємо зала один і додати пристрій. Також у нас запустився відлік, і нам потрібно на цьому датчику увімкнути просто живлення. Ось вмикаємо, бачимо, засвітився, і все, окей, додався. Все просто. Закриваємо Smart Bracket, щоб не було у нас помилки. Так, а тепер саме цікаве, як нам же додати наш брелочок або пульт керування. Дуже багато запитань по цьому, але все дуже просто. Для того, щоб додати нам пульт керування, нам потрібно зісканувати ку ар код, який у нас знаходиться ось на цій коробочці. Натискаємо кнопочку «Додати пристрій», назвемо його пульт, скануємо ку ар код, натискаємо «Додати пристрій». Та затискаємо кнопку постановки на охорону та кнопку виклику тривоги одночасно. Затискаємо і все. Наш брелочок додався. Все дуже просто. Ну що ж, давайте переглянемо, як працює наша система. Ставимо наш об'єкт під охорону. На брелочку натискаємо ось цю кнопку. Побачили ми сповіщення, що наш об'єкт став під охорону. Після того, як ви поставили свій об'єкт під охорону, потрібно зачекати до одної хвилини для того, щоб наші датчики прокинулись, бо вони у нас, коли об'єкт знятий з охорони, знаходяться в стендбай режимі, для того, щоб у нас була економія заряду батареї. Ну що ж, перевіримо, як іде у нас спрацювання. Робимо спрацювання по датчику руху. Ось. Голосне спрацювання системи. Отак все просто. Все, знімаємо наш об'єкт з-під охорони.
І одразу ж отримуємо повідомлення, що ми зняли з пульта нашу систему охорони. Тобто ви будете бачити, що вашу систему зняли з пульта, або користувач, який був доданий в мобільний додаток, буде показаний в додатку сповіщення, що конкретно ваш член сім'ї, який був зареєстрований у вас в хабі, знімав ваш об'єкт з-під охорони. Шановні, як побачили, даний комплектик у нас швиденько налаштовується, не потребує суперзнання в, в, в системах охорони. Взяли, дістали з коробочки, повідкривали, відсканили кодики і все, у нас система вже працює. Ваш об'єкт за, там, грубо говоря, за десять хвилин знаходиться під охороною. У нас буде ще багато таких відео на різну тематику. Дуже просимо, щоб ви залишали свої коментарі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Pipl точка ю а – безпека для людей. Па-па!